Дивіться, як я вже казав, тема дуже широка, і я буду трошки коротко дивитися на якісь такі різні речі. Коли ми дивимося на свободу, перше визначення, так? Звідки я його взяв? Так? Це визначення сьогодні буде багато Льюїса. Я подивився на свободу через призму погляду Льюїса, але його погляд доволі такий збалансований християнський погляд, так? Він каже, що свобода – це не просто відсутність обмежень, свобода – це здатність людини до вибору і відповідальність за свій вибір. Ми зараз подивимось трошки далі. Знаєте, в світі сьогодні є багато таких з різних закладів. Ну, наприклад, пам'ятаєте, зараз такі крайні ліві рухи, вони там пропагують ідею свободи. Але в чому вона може бути? Там, моє тіло, моє діло. Та? Ми чули таку фразу, що роблю з собою, що хочу, я свобідний. Або ж є таке, колись такий був модний вислів, live fast, die young. Та? Живи швидко, помри молодим, оце свобода. Та? Там багато інших, там, любов – це любов, будь тим, ким ти є, не знаю, там, живи без обмежень і всі інші речі. Так? Чи це свобода? Не зовсім. Коли ми говоримо про церковну якусь річ, знаєте, я пам'ятаю, що в дитинстві от в церкві змагалися за свободу. Свобода була в тому, що якщо я більше себе обмежу, значить я, ну, якби незалежний від якихось речей, тоді я свобідний. В чому проблема такого підходу? Справді, ми маємо обмежувати себе в багатьох речах, але ми деколи якби формуємо таку уявну, та, таку праведність, коли ми обмежуємо в тих речах, які ми і не мали би обмежувати. Та. І тут вже змагання, хто більше обмежив, той свобідніший. Тому є плюси, є мінуси. Та. Я бачив приклади свободи в церкві, наприклад, коли люди відчували, що вони мають робити завжди не як всі. От якщо я роблю в церкві не так, як всі, я зберігаю своє право на свободу. Там всі співають, я буду мовчати. Всі жертвують, я буду казати, що я знаю, як свої гроші краще використати. Там всі стоять, я буду сидіти. От, от завжди я хочу бути як всі, оце свобода. Але і це не є свобода. Та? Коли ми дивимося на визначення, так, це таке коротке перше визначення, ми, ми його будемо розвивати. Це здатність людини до вибору і відповідальність за свій вибір. І ось Льюіс, розглядаючи свободу, він каже цікаву річ. Він каже, що свобода завжди пов'язана з відповідальністю за свій моральний вибір. Але свобода справжня – це здатність вибрати добре і уникнути зла. Це свобода, яка є даром від Бога. Скажіть, будь ласка, чи правильно Бог зробив, що дав нам здатність вибирати? Згадайте перед відповіддю Едемський сад. Окей? Бо через перспективу Едемського саду деколи задаєш собі запитання. Нащо було давати цей вибір? То правильно Бог зробив чи ні?
О, бач, як ти гарно заговорив сьогодні. Бог поганого не робить. Дивіться просто тут, яка ідея. Подивіться на оцю річ. Коли Бог творив людину, він заклав у людини фундаментальну здатність до свободи, тобто до вибору. Льюіс визнавав, що свобода, вона може призводити до неправильного вибору і наслідків, але вважав, що цінність свободи виправдовує цей ризик. Подивіться цитату. Бог, звісно, знав, що станеться, якщо вони, тобто люди, скористаються своєю свободою невірно. Але, очевидно, він вважав, що задумане ним варте цього ризику. Можливо, ми не схильні з ним погодитися, але з Богом не погодитися важко. Якщо Бог вважає, що стан хаосу у всесвіті – це не надто велика плата за свободу волі, і тому він створив світ, в якому Божі творіння можуть свідомо обрати між добром і між злом, а не іграшковий світ маріонеток, в яких Бог водив би, сіпаючи за ниточки. Так? Ми повинні погодитися, що вільна воля варта цього. І тут висновок. Тільки у світі, заснованому на вільному виборі, між добром і злом може відбуватися щось велике, щось значне. Подивіться, чим Бог ризикував. Коли Бог надає людині здатність до вибору, так, до свободи, він розуміє, що людина потенційно може вибрати як добре, так і вибрати зле. Але що, якщо б в людини не було цього здатності до вибору? Так? Ми бачимо наступну річ. Без вільної волі, хоча вона і зумовлює появу зла, неможливі справжня любов, доброта, радість і все, що стається, становить цінність в цьому світі. Давайте простими словами. Чи згідні ви з твердженням, що без свободи волі не існує справжньої любові? Візьміть Богдана і Соломію, так, сьогодні. Богдан може хотіти, щоб Соломія його любила, але він не може заставити її любити себе. Любов – це свобідний вибір, прийняття рішень. Бачите, в чому парадокс? Бог дає людині свободу або здатність до вибору, і ми розуміємо, що справжня свобода – це здатність приймати вибір в користь добра, і ми про це поговоримо. Але водночас Бог розуміє, що є ризик, що людина вибере зло. Але без вибору не існує цих прекрасних речей. Ми трошки поговоримо пізніше про любов і все інше, але для того, щоб підвести певний маленький підсумок, свобода – це завжди про здатність вибору і про відповідальність за свій вибір. Це не лише про вседозволеність, це не про зняття кордонів чи обмежень. Це про те, що я маю внутрішнє право приймати рішення робити вибір. Я вирішую, який вибір робити. Чи Бог ризикував, чи він азартний, що він дав людині таке право? Дуже. Але він це зробив. Я би хотів ще зараз навести буквально чуть-чуть, у нас ми не можемо обійти український контекст, так? Е, я подивився, що дисиденти українські, для яких свобода була високою цінністю, так? Вони вважали свободу не лише політичним чи правовим ідеалом, вони вважали свободу екзистенційною, моральною і духовною цінністю, за яку варто було терпіти переслідування і навіть смерть. Василь Стус, на який на цій фотографії, він є таким символом української, знаєте, свободи, боротьби за свободу, незламності. Він дивився на свободу і казав наступне, так? Свобода – це здатність жити по совісті, говорити правду, залишаючись вірним собі, Богові і своєму народові навіть в неволі. Це не комфорт і не вседозволеність, це внутрішнє рішення бути людиною, навіть у неволі тіла, бути вільним духом. Це йде з середини. Я би хотів, щоб ми зараз трошки, це просто перші такі маленькі ствердження, це не відсутність обмежень, це здатність до вибору. Без свободи неможлива справжня любов, доброта і радість. Давайте глянемо глибше, звідки починається свобода. І ось цей текст, ми можемо його буквально чуть-чуть розібрати по віршику. Ми побачимо, що справжня свобода, і тут я мушу зробити ствердження, справжня свобода завжди пов'язана з правдою, істиною, як каже Ісус, а істина – це Ісус Христос. Він про себе сам каже, я є істина і життя. Так? Я не вірю в існування свободи, справжньої свободи, поза Богом. І ось ми зараз глянемо чому. Давайте подивимось на цей короткий текст. тридцять перший вірш. Ісус каже про слідування. До речі, в контексті Ісус говорить до євреїв, які щойно в нього увірували. Перед цим відбулася певна подія. До Ісуса привели жінку, злапану на перелюбі, і хочуть закидати її каміннями. Ісус, ви пам'ятаєте, чим закінчилася ця подія, фарисеї розходяться, і Ісус починає проповідь. Після цієї проповіді деякі люди в нього увірують. І Ісус після цього каже, що повірити в нього – це не лише прийняти якусь, не знаю, ідеологію, якесь правило, чи сказати своє так, чи підняти руку. Він каже, що повірити в нього – це слідувати за ним. Так, тридцять перший вірш. Якщо будете перебувати в моєму слові, тоді будете учнями. Це про слідування. Друге, що він каже, що це слідування приведе до стосунків і пізнання істини, і ця істина справді, це процес, зробить людину свобідною. Та? То не зразу, це певний процес, який йде. Вони трошечки стають, оці слухачі, збентежені. І вони починають апелювати до свого етнічного, етнічної приналежності. Так? Вони кажуть, ми євреї, ми Авраамові належимо. Авраам завжди був еталоном такої свободи, і от ми так само належимо до цього свобідного народу. А Ісус каже, що насправді ви дивитеся на етнічну приналежність, але ігноруєте духовну складову. А духовна складова насправді доволі цікава, так? Тому що Він каже, кожен, хто чинить гріх, є вже рабом гріха. Вони переводять, напевно, в фізичну площину, він каже про духовну площину, про рабство гріха. І далі він каже, кожен, хто чинить гріх, оце слово «чинить гріх», це не про разову дію, а про стиль життя, про, якби, про спосіб життя. Він каже, ви вже раби, ваш спосіб життя – бути рабом. І це, звичайно, їх обурює. І далі він каже, але ви зрозумієте, що раб Простими словами, раб, він, він якби не має ніяких прав. Хоч ви думаєте, що ви діти Авраама, ви фактично якби в цьому домі не діти, ви в тому домі є раби. Но, він каже далі, тридцять п'ятий вірш, син може вас звільнити. І тридцять шостий вірш, якщо син звільнить, тоді будете справді вільними. І Ісус, вони говорять про те, що робити, а Ісус каже про те, ким бути. Тобто свобода – це не робити чи не робити. Свобода – це ким бути. І Ісус каже, я можу зробити вас вільними. Я вірю в те, що свобода починається зі стосунків з Богом. Свобода – це не робити. Свобода – це бути, ким тебе задумав Бог. Це важливий момент. Що важливо вже в цьому процесі? Свобода починається з відносин з тим, хто нас задумав. Так, тридцять другий вірш. Істина вас зробить вільними, і син вас визволить, тоді ви будете вільні. Це про бути, так? Я переконаний, що поза Богом не існує справжньої свободи. Дивіться, я не кажу, що не існує права вибору. Так? Бог дав кожній людині право вибору. Але я вірю, що Бог, давайте глянемо на цей слайд, вільний вибір мінус Бог дорівнює рабство. Вільний вибір плюс Бог дорівнює свобода. Свобода без Бога, без істини завжди приведе до рабства. І гляньте, будь ласка, а, до речі, вірш дуже відомий, та, де Господній Дух, де є Бог, там свобода. Не існує свободи без Бога. І подивіться на цю картинку, чи спізнаєте ви, звідки може бути оцей герой? Давайте ваші варіанти. Хроніки Нарнії. Хто це? Пам'ятаєте його ім'я? Едмунд. Дякую. Купи собі каву після зібрання. Бодя хай купить. Едмунд. Я дуже люблю Хроніки Нарнії. Едмунд був молодшим братом. Едмунд завжди хотів мати певну владу. Він хотів, щоб його зауважували. Він хотів, щоб з ним рахувалися. Але Едмунд ніяк не міг якби добитися цього. І тут з'являється Снігова королева в першій частині Хроніки Нарнії, і вона пропонує йому деякі речі. Вона пропонує йому трохи влади, трохи статусу і трохи турецьких солодощів. І от все це докупи вона каже, і от дивися, ти будеш вільним і мати все. Едмунд, він ведеться на цю річ, він робить певний вибір, тобто вибір завжди залишається за людиною. Але як наслідок, оця свобода, яку вона йому обіцяє, без істини, тобто з брехньою, вона перетворюється на рабство. І хто читав Хроніки Нарнії, знаєте, що він став її рабом. Це прекрасна ілюстрація Льюїса, яка може накластися на будь-яке наше життя сьогодні. Будь-яка свобода, так, ми маємо право вибору. Але без того, хто є свободою, без Бога, без істини, без правди, перетворює нас на рабів. Чому Христос хоче або вважає, що свобода – це не лише робити, не робити, а це бути? Бо свобода – це У відносинах з Творцем стати, або Він хоче зробити нас тим, ким ми були задумані. Льюіс каже, чим більше ми дозволяємо Богові опановувати нами, так, тут якби наче протилежність до свободи, тим більше ми стаємо справжніми собою, бо Він нас створив. Він нас вигадав. Саме коли я звертаюсь до Христа, коли я віддаю себе Його особистості, я вперше починаю мати справжню власну особистість. Людина не може стати тим, ким вона задумала, вона не може віднайти своє «я», яке Бог для неї створив, поза Христом. І тому свобода, так, ми створені з вільним вибором. Але свобода мінус Бог, вона приводить нас в рабство. Господь не просто хоче створити з нас певну поведінку. Він хоче змінити нас, Він хоче бачити, ким ми є, щоб ми стали справжніми собою. Він знає нас краще, тому що Він нас задумав. Ніхто не знає краще про товар, як той, хто його виробив. Не той, хто ним користується, той, хто його створив. Ми користуємося товаром, але ми його не створили. І свобода, вона не в тому, щоб мати можливість робити все, що заманеться. Свобода в тому, щоб стати тим, ким насправді задумав нас Бог. Це про стосунки любові. Як воно буквально працює? Дивіться, коли ми народжуємося в цей світ, ми живемо в страху. Наші стосунки з Богом, якщо ми в нього віримо, чи думаємо, що десь він існує, це стосунки страху, це стосунки страху перед Богом, якщо він існує, якщо ми так думаємо, це стосунки страху перед людьми. Чому? Тому що в той момент ми постійно намагаємося доказати, ми маємо потребу внутрішню доказати собі, що ми варті любові. І ми змагаємося. Що робить з нами свобода? Коли ми заходимо в відносини з Ісусом, ми розуміємо, що Він хоче зробити нас тим, яким Він нас думав, улюбленими, які живуть вільне життя. Тепер дивіться, ось ця свобода, вона забирає в нас страх бути відкинутим і дає нам можливість жити свобідне життя. Я хочу показати просто прості три приклади, хоча воно насправді набагато ширше, так? А, прості три приклади. Свобода і обставини, свобода і цінності, свобода і інші. Сьогодні ми вже трошки згадували, особливо про свободу і інші. Коли ми говоримо про свободу і обставини, Віктор Франкл, він каже, вільна людина, в чому її свобода? Та? Вона знає, що ми не можемо завжди контролювати обставини. Але ми можемо контролювати свою реакцію, і в цьому наша свобода. Коли ми живемо як діти Божі, в своїй ідентичності без страху, ми, не, ми, ми розуміємо, ми не можемо міняти обставини навколо нас. Але ми можемо приймати вибір, що робити з тими обставинами, які навколо нас стаються. Відомий, е, відома сцена із «Володаря перснів», коли Фродо, він каже Гендальфу, я би бажав, щоб це ніколи не сталося в мої дні. Гендальф каже, так думають усі, хто живе в такі часи. Можливо, сьогодні ми теж думаємо, я би бажав, щоб те, що відбувається в нас, не сталося в наші дні. Але він каже, це не їх справа обирати час. Єдине, що вони можуть вирішити, це що робити з тим часом, який їм дано. Ми не обираємо обставини, але ми обираємо, ми маємо свободу відповідально реагувати на обставини, не втікати, а йти.
Перше, що робить з нами свобода, коли ми говоримо про свободу, це життя не ззовні всередину, так? Не коли обставини визначають, як я живу всередині. Це життя зсередини назовні, коли те, що у мене всередині, визначає, як я реагую на обставини. Друге, що робить з нами свобода. Є таке, такий вислів в Америці, так? Ви можете його прочитати англійською мовою, тому що це перше слово завжди мені складно читати, і я, я зараз його правильно не прочитаю. Але якщо простими словами, як воно перекладається? Воно перекладається: я не вибачаюся за те, що я християнин. Тобто це життя, в якому, дивіться, це життя згідно своїх цінностей, в якому я якби не вибачаюсь перед іншими людьми за те, хто я є. Це не лише стосується там прямо християнства чи проповіді Євангелії. Це взагалі стосується моїх цінностей. Ви можете жити в суспільстві, в якому ваші цінності не розділяють, і у вас буде вибір або вибачати за те, що ви вибачати за те, що ви не такі, як всі, або жити повноцінним життям. Я не вибачаюсь. Коли я жив у гуртожитку, коли навчався, в моїй кімнаті жило ще троє хлопців, крім мене. І вони знали, що я баптист. І от одна була проблема е, в них. Вони перестали матюкатися в кімнаті. Тому що їм завжди було якось стидно, і вони починали вибачатися, коли все ж таки якісь матюки лунали, вони зразу от сказав і зразу: Славік, вибач. А я кажу, а я тут при чому? Та? То якби... Але в якийсь момент, друге, в цій кімнаті перестали вживати алкоголь і влаштовувати такі п'яні вечірки. Знову ж таки, не тому, що, знаєте, я їх просив це не робити, чи я ставив якісь умови. В якийсь момент моє життя як християнина, коли я не вибачаю за те, що я християнин. Я не вибачаю, що вам некомфортно матюкатись. Я не вибачаю за те, що через мене ви не можете тут... Просто я такі, мої цінності говорять, так? В якийсь момент, звідки воно може братися? Так? Воно береться з того, в тому числі я не вибачаюся, що я вірю в Ісуса. Так? В практичних речах я не знаю, що на моїх номерах в машині пише «Церква подорож». Та я не буду за це вибачатися. І саме той момент, що я, я знаю, хто я є, це моя ідентичність, яку дано мені свободу і Христа, дозволяє мені жити таким життям. І третя річ – це свобода і інші. Та? Тут є один цікавий момент. Ви знаєте, от Андрій вже сьогодні згадав, та? Я приймаю рішення не згідно думки інших. Я приймаю рішення згідно того, хто я є. Згідно того, хто мене, ким мене зробив Господь. І ви знаєте, що якщо ми не знаємо, що ми хочемо, як ми маємо жити, інші люди скажуть нам, хто ми є і як ми маємо поступати. Але свобідна людина, яка має відносини з Богом, вона знає, що вона не живе ради думки інших.
Христос – прекрасний приклад цієї свободи. В Біблії є інший приклад, Даниїл, пам'ятаєте? Він каже, ну окей, я розумію, що вам не подобається, що я молюся. Але я буду відкривати вікно, і я буду далі молитися. Ну що я зроблю? Я такий, який я є. Це мої цінності, вони не, ви... не керуються думкою вас про мене, вони керуються, що Бог скаже про мене. І ось це те, що робить з нами свобода. І коли Генрі Ноуен, він дуже класно робив собі ілюстрацію. Він каже, він приводить приклад із музики. Та? Може, не всі тут музиканти, але в музиці є ритм. Та? Барабанщик, він задає певний ритм. І ось він каже, що світ, він якби має свого барабанщика, він задає певний ритм. І він якби хоче, щоб всі співали саме під цей ритм. Та? Тобто співали, там, не знаю, танцювали саме під цей ритм. Але він каже, що Бог, він якби наче як інший барабанщик. У нього є свій ритм, і в тебе завжди є вибір співати під цей ритм, який тобі навколо всі задають, чи коли ти свобідний, ти чуєш голос іншого барабанщика, і ти йдеш під свій ритм, навіть якщо це ніхто не розуміє. І третя річ, свобода – це не лише про нас. Це, це що я там, який я є класний, який я духовний чи ще щось. Якщо свобода, вона обмежується лише мною, там, моїм здатністю приймати рішення навіть в користь Бога, то, але там немає інших людей, то це не свобода. І тому третя річ, свобода завжди йде в ногу з відповідальністю і виражається у відношенні до інших. Подивіться на цей текст. Брати, ви були покликані до свободи. Так, нам це подобається. Але тільки, щоб ця свобода не стала приводом до тілесних бажань. Але служіть один одному любов'ю. Якби оцей вірш закінчився просто на вірші, брати, ви маєте свободу тільки, щоб вона не перетворилася у тілесні бажання. Так? Прекрасний вірш. Тобто ви маєте свободу, не грішіть. Але, до речі, знаєте, що неможливо, та, там, позбутися якихось там звичок поганих, не замінивши їх на звички файні. І ось Павло каже, тому служіть один одному з любов'ю. Що я хочу сказати? Свобода – це відповідальність. Відповідальність в чому? В тому, що я можу і маю жити життя ради інших людей. Павло про це каже, служіть один одному любов'ю. Свобода Христа – це робити вибір. Але вибір не тільки в тому, щоб не згрішити, але в тому, щоб потонути у служінні іншим людям. Без другого перше немає великого значення. Скільки людей боролися за власну святість, за власну святість, як безгрішність, не включаючи туди в святість любов до інших людей. Ми можемо боротися за свою свободу, в тому числі, щоб ставати духовними, не мати шкідливих звичок, але при тому Павло, знаєте, що каже? Що хто знає, як зробити добро, але його не робить, він вже є гріх має. А хто має гріх, то є рабом є гріха. Ну, якось так складно, та? Тому свобода, вона завжди направлена на інших людей.
Бачите, свобода – це не те, що ми можемо мати лише для себе, а те, що ми маємо в стосунках з іншими. Свобода не є безвідповідальною. Свобода здійснюється в контексті любові до Бога і ближнього з усвідомленням наслідків своїх рішень. Вона веде до благополуччя спільноти, а не руйнує її. Тому я вірю, що в церкві не може бути індивідуального, свобідного від інших людей і людини. Ми всі пов'язані. Свобода існує для збудування спільноти. Ще одна річ. Ні, я до висновку ще не переходжу, вже майже. Ще хвилинку. Ще одна річ. Я вірю в те, що свобода, згідно цього вірша, це не лише від чогось, але це завжди для чогось або для когось. Остання така ілюстрація, і будемо підходити до висновку. Так що можете видихнути. Якщо ви читали книгу «Велике розлучення» Клайва Льюїса, він описує, він описує рай і пекло в художній формі, і там є така картина. Є такий коридор, в якому стоїть там не людина, там більше як тінь, тому що вона якби як має йти в пекло. А в пеклі людина втрачає свою особистість, як він описує, вона стає такою тінню. Ось це силует людини, і він стоїть, і ангел йому з'являється і каже: дивись, ходи з нами на небо. Але ця тінь дуже особлива. Біля тої людини в нього на плечах сидить ящерка червоного кольору. І ця ящерка постійно щось йому говорить на вухо. Постійно не замовкає, без перестанку щось говорить, говорить, говорить. І ангел каже, але ти не можеш піти на небо, якщо тільки ти не вб'єш цю ящерку. Вона тебе тримає, вона тебе тягне в іншу сторону. Він ілюструє цією ящеркою наші власні, знаєте, похоті, гріховні бажання, життя ради себе самого. Ось все це в тій ящерці. Він каже, ти не можеш піти на небо, поки ти її не вб'єш. І ось той чоловік відповідає, він каже, слухай, давай не будемо такими радикальними. Давай спочатку я просто попрошу її не говорити. Він просить її не говорити, але це нереально, вона далі говорить. Потім він каже, слухай, якщо ти його вб'єш, то, можливо, я теж помру, бо вона є частина мене, вона вже переросла до мене. І ангел каже, розслабся, тобі треба просто її вбити. В кінці ця історія закінчується добре. Ангел дуже довго терпляче чекає, і чоловік дозволяє йому вбити цю ящерку. Ангел вбиває цю ящерку, ящерка помирає, і чоловік стає з тіні, стає справжньою людиною. А ящерка перетворюється на великого гарного коня і починає його нести в сторону неба. Так? Це прекрасна ілюстрація, насправді. Подивіться, в чому ідея цієї ілюстрації. Павло каже в цьому вірші: неможливо просто відмовитися, давайте замінимо тілесні бажання на ящерку, неможливо просто від тої ящерки відмовитися. Тобто вона має перетворитися у щось. І він каже, служіть один одному любов'ю. Свобода – це не лише відмовитися від чогось, знаєте, від чогось поганого, але це перетворитися у відповідальність за щось.
Це наша відповідальність. Мені подобається Віктор Франкл. Він у передмові до одної до книги «У людини в пошуках сенсу», коли сказав таку фразу. Він каже, я вірю, що свобода завжди йде спільно з відповідальністю. Тому я завжди пропоную поряд в Америці із статуєю свободи поставити статую відповідальності. Ви знаєте, свобода, вона нам дана не лише від чогось, вона нам дана для чогось. Давайте підведемо підсумки. Василь Стус, якого я сьогодні вже згадував, він казав, це відповідальність, а безвідповідальна свобода – це просто свавілля. Що таке свобода в нашому християнському контексті? Це не про відсутність обмежень. Це не про можливість робити, що захочеш. Це не свобода, це рабство. Свобода – це здатність до вибору, який нам дав Господь, але це водночас відповідальність за свій вибір. Без свободи неможливі справжня любов, доброта і радість. Але свобода – це не право бути ким завгодно. Свобода – це можливість стати тим, ким мене створив і задумав Бог. Це можливість знайти в ньому своє справжнє я. Свобода поза Христом є неможливою. Тому нам треба чути його голос, бо Він робить нас тим, ким Він хоче, щоб ми були. Свобода дана не для егоїзму, для служіння любові і в цьому відповідальність. Свобода не, відпов... не є безвідповідальною, але здійснюється в контексті любові до Бога, ближнього, з усвідомленням своїх наслідків і рішень. Вона веде до благополуччя спільноти, благополуччя церкви. Якщо свобода моя не направлена на інших людей, то це моє власне рабство. І тому я закінчу фразою Дітріха Бонхофера, для якого свобода мала просто дуже велику ціну. І ось що він сказав. Свобода – це не привілей, це відповідальність, яку ми приймаємо від Бога. Правда в тому, що ми всі її прийняли, цю відповідальність, і за нами тепер, як ми нею розпоряджаємося. Наступну неділю ми поговоримо про більш практичні речі, що ж стосується церкви подорож. А сьогодні ми глянули так, і хай Бог нам поможе справді жити в свободі. Дякую.